Вітаю, друзі! У мене залишилися обрізки дуба, короткі, в роботу вони вже не підуть. І сьогодні ми з вами зробимо з них дещо корисне. Для початку відберемо найкращих претендентів, адже тут багато є дошок з гнилими сучками, трухлявими сучками, а ще є деякі з шурупами. Спочатку вистругуємо базу і дві рівні кромки. Дошки я одразу перевертаю на потрібну сторону, адже ми зараз їх будемо проганяти через рейсмус. Дошки готові до склейки. Тепер залишилось тільки намастити клеєм і зажати струбцинами. Ці струбцини я купував на OLX. Мені вони дуже подобаються, бо коштують недорого і зроблені якісно. На відміну від вайм, які коштують дорого і для них ще потрібно знайти трубу, нарізати на ній різьбу, це вже готовий варіант. Кому цікаво, можу дати ссылку на продавця. Дошки я поставив на склейку, тепер можна відпочити і почекати, поки висохне клей. Дошки готові, виймаємо їх із струбцин і рухаємось далі. Тепер я рівняю заготовки по ширині і стругаю їх через рейсмус в останній раз. Обрізаю заготовки по довжині. Ви, напевно, вже зрозуміли, що я роблю кухонні дошки, але не спішіть перемикати відео, додивіться до кінця. Тепер я в останній раз стругаю цю кухонну дошку, проходжу спочатку торець, а потім кромку. Потрібно лише підкласти противоскольний брусок, або в моєму випадку це противоскольна дошка, і проходимо торець. Він тоді стає гладеньким і приємним на дотик. Тепер стругаємо кромку. Коли кромка відстругана, залишається лише заокруглити кути і можна фрезерувати. Основну масу я зрізаю лобзиком, а дошліфовую вже на своєму саморобному шліфувальному верстаті. Тепер проходжу кромочником. Зараз, напевно, це мій найулюбленіший інструмент. Я навіть забув, коли востаннє проходився звичайним погружним фрезером. Залишився останній етап роботи – шліфовка. Я починав із 120-го зерна і закінчив 240-м. Так як деталі вже простругані через рейсмус, то цього достатньо. Шліфував я дніпремовською шліфувальною бумагою. Мені вона подобається через те, чим вона краще від інтертуловської, тим, що Дніпром можна почистити і працювати далі, а інтертул забувається один раз і назавжди.
Дошки я відшліфував, тепер потрібно під світлом роздивитися на них, чи немає ніяких царапин, чи ще якихось непомітних дефектів. Бо коли покриємо маслом, то вже буде пізно вишліфовувати. Ну, дошка мені здалася дуже гарною. Можемо подивитися на торець, який він гладкий і красивий. Коли дошка добре відшліфована і немає дефектів, якщо ми запевнилися у її бездоганності, то можна покривати її маслом. Тепер насухо витираємо і можемо дивитись на результат. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у нових відео.